Бурячок і їжачок. На городі, що при броді, біля гатки, в грядку латку, сам, без матері, без татка, їжачок, мале дитятко, садить носом бурячок. Проштовхнув у грядці дірку, в дірку вкинув насінинку, славно, справно їжачок посадив свій бурячок. Шубу знявши з голочок, заскородив грядку латку та й бігом з відром до броду. Ллє на грядку теплу воду їжачок, мале дитятко. Сам полив з посівом грядку. Потім став собі на кладку та й гадає важно гадку, що йому робить і як, щоб на славу ріс буряк. Промайнуло кілька днів, бурячок зазеленів. Їжачок взяв сапку в лапку, посапав світанком грядку, щоб не муляли грудки бурячка попід боки. Не лінився їжачок, доглядав свій бурячок, шарував і поливав, різних добрив з віз привіз, а буряк все ріс і ріс, й угору, і униз. Пролетіло тихе літо, із полів зібрали жито, і моторний їжачок сам прийшов по бурячок. На городі їжачок смикав з грядки бурячок і руками, і ногами, гичку стис у кулаки, підривався під боки, та не зрушився ніяк з ґрунту капусний буряк. Їжачок, мале дитятко, утомився, зажурився і заплакав біля грядки. Їжакові мама й татко чують, плаче їх малятко, та й бігцем тюпцем із хатки. Перебігли разом кладку. Не riдай, їжаченятко, от ми разом так і сяк з грядки витягнем буряк. І всі троє дружно, любо буряка беруть за чуба. Потягнули вгору, вбік, смик уліво, вправо смик, а буряк землі ніяк.
Здивувались мама, татко, от який буряк малятка. Та й на поміч звуть в долину їжакову всю родину. Позбігалися тітки, наїжачені дядьки, швагери і дівери, і брати, і свати, і зовиці, і сестриці, і малята небожата, всі колючі, всі чубаті. Стали колом тісно в полі, узялися так і сяк, і за гичку, і за буряк. Разом крикнули у лад, похилилися назад, на всю силу їжачину потягнули бурячину. І поволеньки отак з грядки вирвали буряк. Не буряк, а бурячище, на півметра корневище. Здивувавсь їжачий рід, є ж у світі корнеплід. Де й коли такий поріс? Не поміститься в наш віз. І всі родом, понад бродом, буряка із грядки латки покотили аж до бору, на зимівлю у комору. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.